Команда Трампа перебирає на себе управління країною. Новий міністр оборони уперше прибув на робоче місце в Пентагон. Міністр фінансів займе свій кабінет сьогодні. Напередодні на посаді його затвердив Сенат. Які пріоритети найближчі соратники Трампа озвучують? Якими планами діляться? Наш спецкор Дмитро Анопченко розповість про перші враження від нових американських міністрів.
Пентагон – ключове для України американське відомство, адже із ним координували і поставки боєприпасів та зброї, і надання розвідінформації. Офіцери, які в Пентагоні відповідають за Україну, розповідали мені, що часто, особливо напередодні чергового Рамштайну, чи коли була складною ситуація на фронті, контакт у них з вітчизняним Міноборони був постійним. Ну і от зараз в Пентагоні новий господар Піт Хегсет вийшов на роботу. Майор американської армії воював в Іраку і Афганістані, куди попросився добровольцем. Донедавна телеведучий улюбленого шоу Дональда Трампа на Fox News. На сходинках Пентагону новий шеф оборонного відомства Америки поговорив з журналістами і з найбільших новин. Трамп вирішив зробити у Штатах нову масштабну систему протиракетної оборони, аналог ізраїльського залізного куполу.
Uh, it's an honor to be here.
Причому, каже, проект будуть реалізовувати оперативно.
It's an honor to uh, serve on behalf of the president, serve on behalf of the country.
Також він збирається покарати тих, хто допустив прорахунки під час виведення американського контингенту з Афганістану.
Uh, it's an amazing job. Beyond what anyone can fathom. But in talking to the chairman and, and some of the other folks here, we're in capable hands.
Але так, ані словом, новий міністр не згадав Україну.
The warfighter is ready to go. If you see what the president
Глава Мінфіну США лише незадовго до ефіру ввечері понеділка за місцевим часом отримав голоси тут, в Конгресі. Скотт Бессент, шістдесятидворічний мільярдер, відомий інвестор, Трамп називав його найблискучішою людиною на Уолл-стріт.
believe that President Trump has a generational opportunity to unleash a new economic golden age of wealth and prosperity for all.
З новим американським президентом вони багато років товаришують. Бессент пожертвував три мільйони доларів на кампанію Трампа. Ну і що тут цікаво?
Going to stay ahead in the polls and
Новий міністр – прихильник посилення санкцій проти Росії, зокрема проти її нафтового сектору, і пропонує посилювати їх доти, поки Москва не погодиться сісти за стіл мирних переговорів щодо України. Схоже, саме на рестрикції робитиме ставку команда Трампа, коли обиратиме, а як тиснути на Путіна, щоб змусити його до миру. Рекомендації щодо цього дають постійно, ну і от зараз з'явився план, який підписали під два десятки відставних топ-дипломатів. І в ньому теж йдеться, процитую, «Необхідна нова політика стримування Росії, яка включала би замороження її активів, технологічні обмеження і санкції, повне припинення залежності від російських енергоресурсів та готовність посилювати тиск в разі порушення умов припинення вогню». Але як саме, на яких умовах, це червоні лінії, які доведеться провести. Трамп поки зосереджений на змінах всередині самої Америки. Ну і тут так багато новин, буквально щогодини. Президент повідомив про відновлення видобутку нафти на Алясці. За Байдена існував бан. Заявив, що США не дозволять Китаю отримати контроль над Панамським каналом. Тобто це була не передвиборча риторика, а Штати за Трампа дійсно спробують максимально посилити свої позиції щодо цього судноплавного шляху.
Хочуть прориву по Близькому Сходу. Ізраїльський прем'єр Нетаньяху планує вилітати до Вашингтона на переговори до Трампа. Хочуть посилити кордони і висилати по півтори тисячі нелегалів кожного дня. Ну і великі плани щодо України, але приходить і реалізм, розуміння, що за двадцять чотири години нічого не вирішити і що цей діалог з Москвою має бути з позиції сили. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».